З настрою?
Завжди мріяла з класом на шашлики піти. Ну чого ви стоїте, йдемо?
Ну, по-перше, ще не всі зібрались, а по-друге, вчителька сказала чекати її, потім ми всі разом сядемо на автобус. Ну і під'їдемо до лісу.
Ну так а скільки тут йти? Хвилин 40, напевно. Поки ми чекаємо, можна 10 разів дійти.
Не починай, будь ласка, давай будемо якось разом триматися, бо потім хто буде винен? Я, бо я староста.
Ну так, а я до чого? Ну ви собі чекайте, я піду.
Та стій, ти чуєш?
Все, нічого не хочу чути, лохи.
Ну нарешті, як так можна довго йти? Ти знаєш, що ми тебе тут чекаємо.
А що я мала бігти, коліна збивати, бо відтіль ви не захотіли зі мною йти. Серйозно?
Ну так ми тебе чекаємо вже 2 години.
Ну, і що? Що я можу зробити? Ідем, що ви стоїте, і так вже півдня просрали. Очі не треба закатувати, добре?
Діти, увага! Дівчатка збирають гілочки, а хлопці допомагають мені розвести вогнище.
А мені що робити?
Гілки збирайте, що не чула?
Не чула. Наталя Іванівна, я не хочу. А ви що, ігор ніяких не брали?
М'яч є, можемо в волейбол пограти.
Ти бачиш, що в мене нова рубашка. Який може бути волейбол? Який?
Ну так ти знайшла, що в ліс одягнути.
Я сама вирішу, що і куди мені одягати, добре?
Ну, ще ракетки є, можна в бадмінтон. Ну тоді не знаю, сама пропоную.
Ну, а настолок якийось ви не брали? Ну, ви як збиралися взагалі?
Почекай, а ти чому не взяла?
Тобто ви з пустими руками, а я маю то все нести. В клас!
Ну, взагалі-то це ти з пустими руками, а ми їжу несли, і пледи, і багато іншого.
Ну-ну, побачимо, що ви там приготуєте.
То що, може, в бадмінтон?
Ні, дякую, я краще музику послухаю. Все, смахався. Готово? Нарешті, надіюся, не згоріло. А де моя миска?
Щоб ти скидувалась хоч на щось.
Що?
Кажу, ось, ну набирай.
А їжа де?
Ну тут картопелька, вона в фользі просто, а там всередині ще сальце. Попробуй, це дуже смачно.
Фу, ненавиджу сало, а шашлики де?
Ну, але ми не брали м'ясо. Ми вчора це обговорювали, але ти сказала, що тобі це не цікаво, і пішла. Ну, ще сардельки є.
Пертись в ліс на картоплю з ковбасою. Браво, тільки ви так можете.
Вибач, але ти навіть на це не скидувалась.
Знаєте що? Я додому. Як звідси вийти?
Так ти ж не в ту сторону.
Без вас розб...